Іде невеликий дощ, зараз трошки переставила, я все одно під парасолькою, щоб не намочити об'єктив. Ну що, в цьому році, як завжди, як часто буває, коли цвітуть абрикоси, прохолодно, досить-досить прохолодно. Ось у мене тут дві абрикоси, оця пізніша абрикоса, то вона і не розпустилася ще майже, майже не розпустилася, не встигла і тепер похолодання їй не дає розпуститися. А ось ця рання, рання дуже, то ця вже, дивіться, як гарно квітує, гарно-гарно квітує. Тут під цими абрикосами нічого не можна посадити, крім цибулькових рослин. О, тому що тут тінь і тут нічого не росте, ні помідори, ні огірки, нічого тут не хоче рости, бо тому що затуляють їм оці абрикоси сонце. Ось у мене розцвіло, дивіться, дві жовтих фрітілярії тільки всього-навсього, так що продавати не буде що. От. Ранні тюльпанчики вже відцвіли, пізні ще не зацвіли. От, он там цвітуть нарцисики, трошки гіацинтиків. Мускарі тут холодно, тому вони тут ще і не цвітуть. Да. І тут ще не цвітуть. Ось я під абрикосами понасаджувала мускариків. Вони ще не цвітуть. А як зацвітуть, то буде дуже гарно.